Вітаю! Навіщо переплачувати за чубуки, якщо можна купити ось такий саджанець всього-навсього за двадцять п'ять гривень? Так, він не буде дуже потужний. Видно, що це не кондиція, з не дуже великим приростом, але цей приріст визрівший і має ось таке коріння. Так, воно не дуже, не дуже густе, тут його небагато, але довжина його може бути до тридцяти сантиметрів. Такий саджанець можна посадити, як земля розмерзнеться, або просто висадити його у горщик і поставити в лютому на підвіконник для дорощення. Все одно це буде кращий саджанець, практично він приживеться тоді стопроцентово і не потрібно його буде самому балуватись із чубучками. Тому як цей варіант по-любому приживеться, так як вже має свій корінець. Також у мене будуть і другі форми, це, наприклад, алвіка. Все те, що буде, я зроблю список і теж його виставлю у відео.